Він сказав таку фразу, що не треба боятися, якщо ми не будемо захищати наші права, то ніхто за нас цього не зробить.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сергій Нігоян – перший герой Небесної Сотні. Вірменин за походженням, він, не вагаючись, віддав своє життя за Україну. Його родина переїхала в Березнуватівку на Дніпропетровщині, рятуючись від війни у Нагорному Карабасі. Хлопець народився вже тут, але завжди мріяв побувати на історичній батьківщині.
Кожного літа у нього був план номер один – це відвідати свою батьківщину. Навіть у нього був завжди з собою прапор Вірменії. Це була його мрія, і він відчував себе громадянином як України, так і Вірменії.
Однокласниця Сергія згадує, він завжди мав загострене почуття справедливості, щире та чуйне серце. В селі усім і завжди допомагав. У шкільні роки хлопцю припала до душі українська література. Він зачитувався Кобзарем, а ще активно цікавився політикою.
Він бачив напрямок європейський, він завжди розумів, що співдружність з Росією нас не приведе ні до чого хорошого. Він був не по рокам розвинений. Він розумів це краще, ніж ми.
Листопад 2013-го – початок Євромайдану. Незадовго до цього уряд призупинив підготовку до підписання угоди з ЄС. Тоді кілька тисяч людей, не згодних з цим рішенням, вперше вийшли на акцію протесту. Сергій прибув до столиці за кілька тижнів, але нікому навіть словом про це не обмовився. Просто зібрався і поїхав, бо вважав це правильним кроком.
Насправді ми не одразу дізналися, що він поїхав туди, тому що це відбулося на самому початку. Його дуже стурбувало питання того, що студенти вийшли на мітинг, їх розганяв Беркут жорстоким способом, і він одразу прийняв рішення їхати.
На Майдані хлопець з виразною зовнішністю привертав увагу багатьох людей, розповідає киянка Діана. Вона тоді була студенткою і теж вирішила прийти на Майдан, підтримати протестувальників. Зізнається, і досі пам'ятає першу зустріч з Сергієм.
А у нас була така смішна ситуація, тому що він якось раптово опинився біля мене і сказав, така жартома, типу, я вас не можу пропустити, бо ви дуже красива.
На Майдані Сергій був охоронцем, чергував на барикадах поблизу Ляцьких воріт. Свою варту завжди ніс прапорами України та Вірменії. Ті, хто був з ним поряд, згадують, хлопець був відданим та завжди готовим підставити плече.
Що він все якось робив отак, не жаліючи себе. Тобто він там міг стояти вже там змерший, чи там у нього не було цих рукавиць якийсь момент. Тобто людина якось не дуже і думала про свій затишок.
22 січня 2014-го Майдан здригнувся. Мітингувальників зі зброєю атакував «Беркут». Життя Сергія миттєво обірвали три снайперські кулі. Тепер йому назавжди 20. Рідні та друзі довго не могли повірити в його загибель.
Те, що він став першим, це був для нас, чесно, дуже великим шоком. Це складно передати словами навіть зараз.
Я побачила, що це Сергій Нігоян, і я розумію, що і у мене, знаєте, це перша захисна думка, що а може це все-таки не він, а потім та ні, такого немає другого Сергія.
В рідному селі героя на стінах школи встановили меморіальну дошку, а всередині відкрили музей. Облаштували його в тому самому класі, де навчався Сергій Нігоян. У музеї можна побачити особливі речі, наприклад, прапор Вірменії, який Сергій пошив ще у шкільні роки, а також та сама куртка та шарф, які можна побачити на багатьох світлинах з Майдану. Багато особливих експонатів передали до музею батьки загиблого героя Небесної Сотні.
Можливість, коли навчався в Дніпродзержинському коледжі. Також з особистих речей, що надто так важливо, це ось це його бушлат та куртка, в якій він перебував на Майдані. Можна побачити також на різних фотографіях, що він був саме там і в день його загибелі також.
За громадську мужність та жертовність Сергію Нігояну присвоїли звання Героя України. Він похований у рідній Березнуватівці. На його могилі меморіал з пам'ятним віршем, а поряд лежать каска та лампадка, яку побратими героя привезли з Майдану. Його друзі та знайомі ж твердять, якщо б все склалося інакше, зараз хлопець боронив би Україну вже у лавах ЗСУ. Олександра Максименко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.